Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Сьогодні ми зібралися на цьому шкільному подвір'ї з нагоди великого свята Дня захисту дітей. Давайте оплесками привітаємо всіх дітей, які тут присутні, яких тут немає. Слово надається Любов Володимирівні.
Да, не треба планувати. Доброго дня, шановні присутні. перше червня, перший день літа. День захисту прав дітей. Святкує Україна і весь світ. І сьогоднішнє свято закликає нас, дорослих, захищати права дітей. Сьогодні ми бачимо малюнки, які намалювали наші діти разом з батьками. Це крик наших дітей про їх захист. Особливо українських дітей, коли вони зараз гинуть від куль загарбника, коли вони втрачають разом з батьками свої домівки. Але ми, дорослі, маємо зробити все, щоб повернути мирне небо над нашою Україною. Ми віримо нашим Збройним силам України. Ми віримо в нашу мирну Україну. Ми віримо в те, що повернуться посмішки на обличчя наших дітей.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я вірю в те, що ви, діти, будете надалі займатися своєю улюбленою справою. Ви будете посміхатися і радіти в мирній нашій Україні. Все буде Україна!
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну, мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжній смерті принесе собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили. Я пишаюсь воїнством твоїм, українським хлопцем з-під Полтави, що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу, це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи, і його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу Людей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну? Мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну? Мамі ті, що сина її вбили.
Висловив Білоцький Володя. А ми, діти, ми, сину, приєднуємося дорослі, вчителі, батьки, всі люди України приєднуємося до цих слів і теж кажемо, що ми ненавидимо війну. Ми не хочемо, щоб війна принесла горе. Вона, війна, це зло. І ми надіємося, що скоро над Україною буде небо чистим, чистим і блакитним, що зійде на чистому небі світле, тепле сонце і своїм промінням обійме всю нашу Україну, що засміються діти, защебечуть пташки зовсім по-іншому, заквітнуть квіти і запахнуть зовсім іншим ароматом. І на цій країні, яку можна назвати буде країною садом, будуть щасливі українські діти. Діти, я вас запрошую в центр подвір'я. Будь ласка, підбадьорте нас, дорослих, покажіть, які ви є талановиті, гарні, щасливі і будете завжди щасливі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну розвеселимо.
А тепер всі разом, вчителі, діти, батьки, скажемо гасло. Діти України проти війни! Діти України проти війни! І наступне. Хай буде мир і щасливі українські діти! Хай буде мир і щасливі українські діти! Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна була, є і буде! Слава Україні!
Героям слава!